І є пропорційною якості, які... І за це я хочу їм виразити прям в цілому все. В глазурі.
Писала вірші про любов. Вона
Ну що ж, друзі, радий всіх вас вітати на нашому YouTube каналі. З вами, як завжди, я Віталік, це YouTube канал Димний Бро. І сьогодні ми будемо з вами спілкуватись про досить відомий бренд на нашому українському ринку. Це бренд Gusto Bowls.
кохала без умов, але доля зла.
Так, ні для кого не секрет, що саме ця компанія займається виготовленням чаш. Вони виготовляли чаші Sweet Bowls, там ще якісь, тобто, типа, хлопці дійсно дуже рукасті, хлопці вміють робити, у них досить розвинена та крута фантазія, і, ну, відтворювали вони досить велику кількість різних проєктів. Що я можу вам сказати? Приїхали до мене чашечки Gusto. Приїхали їх, ну, прям дуже дохіра, скажу вам відверто, і щоб ви не сказали, Віталя зажучив, майже всі чашки, які я там, типа, не прокурював нічого, підуть на розіграші. Вони будуть розіграні чи, типа, під цим відео, чи е, під іншими відео на моєму ютубі. Коротше, неважливо, але всі ці чашечки тим чи іншим способом будуть потрапляти до рук моїх фоловерів, людей, які слідкують за нами та залишаються з нами. Саме тому рекомендую кожному з вас підписатись на канал та ознайомитись з умовами для участі у розіграші. Умови будуть в описі під цим відео. Ну що ж, давайте поговоримо більш обширно про бренд Gusto. Я знаю цю компанію досить давно. Але за тих чи інших обставин наші шляхи не перетинались до моменту, доки компанія Gusto не почала там набір людей до своєї, скажімо так, фокус-групи, там людей-тестерів, типа, які повинні були тестити їх продукцію, там ще щось, коротше. Ну, на превеликий жаль, ця е, історія продовжувалась досить недовго, але за той, за той час до мене встигла приїхати ось ця ось чашечка, гарна така там, типа, аля. До речі, вона тоненька, стіночки тоненькі, бля, і вона так гарно дубасить, просто жесть. Але про що ми? Так, ця темка у Gusto не стрельнула, але, типа, ну, Gusto це ніяк не підкосило, тому що компанія дійсно старожил нашого ринку та, ну, я не знаю, що повинно стати, щоб Gusto, типа, припинили робити свої чашки. Чому?
Перша причина. Це бренд, який користується шаленим попитом. Це перший момент. Другий момент. Компанія Gusto існує багато років, як ми вже казали, так. Третє. Компанія Gusto завжди удосконалює свій продукт. Були прецеденти, що там Gusto після певної кількості покурів мали можливість там потекти, потекти, вибачаюсь. Мали можливість потекти. А, але що роблять Gusto? Вони придумують нову масу собі і там обжигають при якійсь там космічній температурі. Що ми бачимо? Компанія Gusto Bowls ще більше удосконалює свій продукт, і він стає ще кращий. І так на всьому їх шляху. Якщо вилазить якийсь косяк, Gusto їх фіксять. І не дивлячись на те, що а, компанія не дуже там, скажімо так, медійно себе якось розкачує, вони там не женуться за якимось там медіахайпом чи ще щось. Це саме той бренд, який просто бере своєю якістю, своєю ціною, тому що ціна за чашки Gusto дуже адекватна і, і є пропорційною якості, якій вони відповідають. Я гадаю, що багато хто з вас задавався запитанням, а комплектуючи там, скажімо так, сировину якого походження використовує компанія Gusto? Мені на це запитання надали наступну відповідь. Глазурі використовуються Америка, Італія, Німеччина. Загалом з усього світу потрохи, бо в кожного виробника є щось цікаве або унікальне. У когось цікаві сполучення, у когось дуже міцна глазурь, яка не тріскається. Якщо мова йде про сировину, ми багато міксуємо і експериментуємо з різними масами. Взагалі у нас чотири основні види. Одна маса Німеччина, три інших українські. Ну і ще один момент. Наголошую, Gusto – це український бренд, це наш рідний український виробник, якого сто відсотків потрібно підтримувати. А, і також будемо брати до уваги те, що Gusto дуже часто беруть участь у різних там благодійних двіжухах, вони там беруть участь у різних аукціонах, з яких кошти потім йдуть на Збройні Сили України. Там, ну, була дійсно велика кількість е, двіжух, на яких Gusto брали участь, і внаслідок там проходження цього, цього двіжа е, кошти йшли до наших захисників, до Збройних сил України чи до, ну, в цілому до Збройних сил України е, та до різних підрозділів. Е, і за це я хочу їм виразити прям дуже-дуже щирий респект. Тому що це такий дуже важливий на сьогоднішній день моментик, який, на мою думку, повинен е, бути у кожному бренді. Кожний бренд повинен бути зацікавленим в тому, щоб допомогти нашим Збройним силам України, тому що ця вся індустрія на сьогоднішній день існує завдяки тим людям, які боронять нашу державу. Давайте з вами поговоримо про типи чаш, які на сьогоднішній день є у компанії Gusto Bowls. Це Turkish, Turkish ві два нуль, Harmony, класичний фанел, Alien, Killa Bowl, це убивашка типова, Old School, Rock, Glaze, в цілому все. Це якщо мова йде про ті чаші, які зустрічаються у різних а, магазинах тощо. Також у Gusto Bowls є свій телеграм, в яких вони виставляють різні чаші, які, можливо, там трохи зафакапились, щось там тестували, експериментували, і їм ці чаші не потрібні. Вони у себе у телеграм-каналі, посилання залишу під цим відео, влаштовують різні там аукціони, конкурси на цю продукцію. Дехто з вас запитає: Віталь, а скільки Густо на ринку? Хтось там скаже, що два, чотири, п'ять років. Ні, друзі. На сьогоднішній день Gusto Bowls на ринку вже вісім років, а саме з дві тисячі шістнадцятого року, якщо я не помиляюсь. І за ці роки компанія вже встигла доказати нашій індустрії, що їх чаші один із лідерів на сьогоднішній день серед своїх прямих конкурентів. Давайте поговоримо з вами трохи про ціну на продукцію від компанії Gusto Bowls. Наприклад, буквально на днях у них в телеграм-каналі можна було придбати чаші в глазурі. Ось це чаші, які, я так розумію, були трохи деформовані через проблеми зі світлом. Яка ситуація у нас в країні зі світлом, я гадаю, що ні для кого з вас не секрет. І ці чашки віддавались там по сто гривень. Бажаючих було дуже багато, і ці чаші розлетілись буквально там за лічені години, як, ну, або день, ну, типа, ну, дуже швидко. А, в цілому продукція Густо вартує десь двісті-п'ятсот гривень, в залежності від типу чаш, а, ну, багатьох-багатьох-багатьох різних факторів. Ну що ж, друзі, давайте підведемо підсумки стосовно продукції від компанії Gusto Bowls. Gusto – це досить старий бренд, який за ці роки набрав велику популярність. Від себе однозначно я можу вам рекомендувати ці чаші, враховуючи те, що на сьогоднішній день я сам їх практично завжди використовую. Це перше. Друге, я ці чаші використовував на стенді Греско на кальянній індустрії виставці.
Також я гадаю, що і на наступних виставках на нашому стенді ви будете бачити продукцію саме цього бренду, оскільки він є стабільним, він є якісним, і особисто я ці чаші дуже напористо, скажімо так, тестував, експериментував з ними і, коротше, вони себе проявили досить гідно і все окей. Ну і що ж, з вами, як завжди, був я, Віталік, це YouTube канал Димний Бро. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати коментарі. Дякую всім вам за перегляд і до нових зустрічей. І по традиції димна тичка за всіх вас.